Капеланське благословіння на 13 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Христос перед учнями зробив перше чудо в Кані Галилейській, де перетворив воду на вино на весіллі. Його попросила мати, і він, дивно відповідаючи їм, що не прийшов ще час, але все ж таки мати сказала: зробіть те, що він скаже. І він зробив це чудо. І учні, які було тоді небагато, ще було перше – Андрій, Петро, Нафанаїл і Филип, і ще учень, який був з Андрієм, скоріш за все, це був Іоанн. І вони побачили, і побачили силу його не тільки словами, а й тим, що він здатен, і повірили йому, прониклися тим, що цей учитель має силу. Кожного з нас, коли ми віруємо і почнемо вірити в Ісуса Христа, і на нас дивляться інші люди, які, може, і прислухаються до наших слів, але поки ми не почнемо жити життям за тими словами, які ми говоримо, знаєте, ніхто не повірить в наші слова. Тільки перевірене слово життям, або життям перевірене наше слово, яке ми промовляємо, віри, то людина тоді вірує. І це наше життя. Ми повинні, слово повинно відповідати життю, а життя повинно відповідати слову. І тоді і ми будемо в мирі, в гармонії Божій, і правильно жити. І люди, які нас дивляться, будуть надихатися нами і бачити, що так можливо, що Царство Небесне або радісна звістка Євангелія – це не казочки, це реальне життя. Я бачу в цій людині, в іншій людині, ще в іншій людині, як це можливо, як вони живуть, як вони чекають тої радості вічної, радіючи цьому життю, шляхуючи Божим шляхом. Амінь.